Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Це електричка Volkswagen e-Golf 2015 року випуску. Автомобіль приїхав з Європи, він весь в рідній фарбі, без ушкоджень. Батарея в дуже гарному стані, мощність 24 кВт, 150 км запас ходу. Гарна комплектація, це 4 електросклопідйомачі, текстильний салончик, мультикермо, круїз-контроль, є дістронік, мультимедіа така, навігація, Bluetooth, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, є підсвіточка по салончику. Заднє сидіння також в дуже гарному стані, жодних нюансів. Встановлена зимова гума на оригінальних дисках, є передні та задні парктроніки. Технічно автомобіль повністю справний та жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. Звертайтесь за деталями в Директ або до нас на сайт. Знаходимось у місті Львів, Володимира Великого, 2.